Сьогодні, дванадцятого березня, в ДОЕЦ відкрита дитяча фотовиставка домашніх улюбленців. Ми дуже раді, що саме ГО Рада мешканців будинків Оболоні розпочала в Оболонському районі етап конкурсів, фотоконкурсів домашніх улюбленців. Виставку можна буде відвідати з дванадцятого березня по дев'ятнадцяте березня в приміщенні ДОЕЦ за адресою вулиця Героїв Дніпра, тридцять два В. Хочу вас познайомити з організатором конкурсу ДОЕЦ, це Сакова Лідія. Прошу вам слово розповісти трошки про дану фотовиставку.
Ця виставка в нас, фото саме, виставка в нас перша. На виставці представлені як і коти, і собаки, і шиншили, як і екзотичні тварини, як змії, хом'яки, тобто навіть є тарантул, так у нас.
Навіть є тарантули.
Метою нашої виставки було показати любов дітей до своїх домашніх улюбленців, а також виховувати у дітей уміння доглядати за ними, виховувати, а також виховувати у дітей відповідальність за тих, кого вони приручили.
Друзі, запрошуємо вас відвідати цю фотовиставку, бо дуже класні фотороботи. Є час провести разом з сім'єю, так, і подивитися фотографії інших домашніх тваринок. І я вам обіцяю, вони вас здивують.